На моделях Volkswagen ID3, ID4, ID6, в яких є опція електрична кришка багажника, <clears throat> є деякі цікаві функції. А саме, давайте спробуємо. Вмикаємо запалювання натисканням на гальмо чи кнопочка старт ось тут. Переходимо до головного меню, натискаємо на машинку і в розділі Exterior ось так листаємо ось тут. І ми бачимо, що є опція Easy Open. Якщо вона у вас вимкнена, то сенсор відкриття ногою працювати не буде. Тобто ми її зараз активуємо. Це перший спосіб відкриття багажнику. Далі, другий спосіб — це відкриття натисканням на ключі. Ми нажимаємо ось тут і, утримуючи 2-3 секунди, відкривається кришка багажнику. Третій спосіб — це з місця водія, а саме ось така кнопочка є отут от на дверної карті. І це третій спосіб. Четвертий спосіб відкриття багажнику безпосередньо з натисканням кнопочки багажнику. Далі, так як можна відкривати, давайте подивимось, ми активували функцію відкриття ногою. Для цього потрібно мати ключі, і ми робимо мах під оцим датчиком паркування лівим. Ось таким чином. І, як ми бачимо, спрацьовує відкриття багажнику. Чи можна закрити багажник ногою? Так, це можна зробити, але для цього потрібно відходити десь на 1,5 метри, що не завжди буває зручно. І так, давайте спробуємо. Ось у нас ключі. Ми робимо ось такий мах, вона пікає, попереджує, що відходь на достатню відстань, щоб не зачепити, і зачиняється. Чому ці опції користуються не дуже часто? Бо не завжди є 1,5 метри, куди можна відійти, чи в сторону, чи назад. Тому простіше за все, всі звикають натискати кнопочку «Закрити». Далі, ще є такий секрет: якщо у вас в гаражі недостатньо чи на парковці недостатня висота потолку, даху, тобто приміщення, то ви можете чіплятися кришкою багажника. Чи, наприклад, зрост водія не дуже високий і людині дуже важко тягнутися до цієї ручки. Для цього є опція програмування висоти відкриття багажнику. Ми беремо, встановлюємо потрібну висоту відкриття багажнику і натискаємо кнопочку «Закрити» і тримаємо її. Ось, тримаємо.
До ось такого сигналу. Все, ми зробили так, що авто буде завжди відкриватися на цю висоту.